Друзі, вітаю вас на каналі Гарного настрою та чудового світла. Звернулась до нас гарна людина, власник цього авто, з бажанням змінити світло та зовнішній вигляд фар на краще. Для того нам знадобилися модельні перехідні рамки, за рахунок яких ми демонтували штатний рефлектор ближнього світла та встановили одну з найкращих білед лінз від компанії A M S, а саме двохчіпову модель Ultimate U три, потужність якої досягає шістдесят ват на ближньому та шістдесят вісім ват на дальньому. По бажанню клієнта фари зробили в стилі BlackEdition та замінили усі існуючі лампочки на світлодіодні. Працюючи з даним авто, ми отримали задоволення, но головним фактором вдалої роботи була особлива подяка з боку нашого клієнта кожному співробітнику, який приймав участь у реалізації даного проєкту. Наразі, якщо ви наш підписник, то не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами. До зустрічі в нових відео. З вами був VAPILA Ігор та команда. Пока.